4 листопада 2022 року мною було видано розпорядження про скликання позачергової 37-ї сесії Диканської селищної ради 8 скликання. Скликати було розпорядження на 10 годину в селищі Диканька, в приміщенні селищної ради за юридичною адресою Незалежності 66. Присутні на сьогоднішньому нашому засіданні. Присутні депутати, які зареєструвалися. Це Белей Тетяна Яківна, Васильченко Богдан Миколайович, Дейнека Віталій Володимирович, Дороговіт Олександр Петрович, Онищенко Євген Олександрович, Пугач Юрій Сергійович. Шість депутатів присутніх. Відсутні: Гавриленко Олександр Миколайович, Голканиця Олексій Володимирович, Дяківнич Анатолій Вікторович, Дяківнич Віталій Анатолійович, Зиговський Володимир Панасович, Калашник Олександр Іванович, Лоза Вячеслав Миколайович, Матюк Олександр Олександрович, Муха Станіслав Володимирович, Нетудихата Вадим Петрович, Олійник Олександр Олександрович, Педик Тетяна Яківна, Перепелиця Роман Миколайович, Покутня Христина Степанівна, Семко Олег Михайлович, Сімаченко Людмила Миколаївна, Шкреба Сергій Васильович, Сотник Юрій Анатолійович, Заїченко Ілля Вікторович. Відсутній. Шановні присутні, кворуму немає. На сьогоднішній день були невідкладні питання для нашої громади. Було винесено 7 питань. Це питання про виділення генератора для підйому води на свердловинах. Це виділення коштів на бензин для матеріального резерву в разі критичної ситуації в нашій громаді. Депутатів нема. Я хочу сказати, я дякую всім присутнім, старостам, жителям нашим громадам, депутатам про те, що прийшли.
Завчасно повідомимо про наступну чергову сесію. Буде висвітлено в масових засобах інформації. Я всім бажаю мирного неба і перемоги нам усім. Дякую вам.